Згадай, господи, що з нами сталося, зглянься й побач нашу ганьбу. Наша спадщина дісталась чужим, доми наші чужинцям. Поставали ми сиротами, нема батька, а матінки наші наче ті вдови. Свою воду за срібло ми пиємо, наші дрова за гроші одержуємо. У потилицю нас поганяють, помучені ми, і спокою не маємо. До Єгипту і Асирії руку витягуємо, щоб насититись хлібом. Батьки наші грішили, але їх нема, а ми двигаємо їхні провини. Раби запанували над нами, і немає нікого, хто б врятував з їхньої руки. Наражуючи свою душу на меч у пустині, достаємо свій хліб. Шкіра наша, мов піч, попалилась з пекучого голоду. Жінок на Сіоні безчастили, дівчат по юдейських містах. Князі їхньою рукою повішені, лиця старих не пошановані. Юнаки носять камінь млиновий, а хлопці під ношею дров спотикаються. Перестали сидіти старші в брамі, юнаки свою пісню співати. Втіха нашого серця спинулась, наш танець змінивсь на жалобу. Спала корона у нас з голови, огоре, бо ми прохрішились. Тому наше серце боляще, тому наші очі потемніли. Через гору Сіон, що спустошена, бродять лисиці по ній. Пробуваєш ти, Господи, вічно, твій престол зроду врід. Нащо ж нас забуваєш навік, покидаєш на довгі дні нас? Приверни нас до себе, о Господи, і вернемось ми, віднови наші дні, як давніше було. Хіба ти цілком нас відкинув, прогнівався занадто на нас?